Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Дійсно, наш Господь святий, праведний і багато милостивий, тому що все подає для нас сьогодні, для нашого фізичного життя і також для духовного. Я хочу звернути нашу з вами увагу на цікаве місце Писання. Це книга Об'явлення, і будемо читати з чотирнадцятого розділу, з чотирнадцятого тексту і нижче. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертвенника і гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого серпа і позбирай грона земної, земного, земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву, і потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на тисячу шістсот стадій. Дорогі друзі, про що йде мова? Йде мова про останні жнива на цій землі. Сьогодні Володимир Якович казав, ми не знаємо, скільки років життя нам Господь дав прожити. Доживемо до наступного року, до свята жнив чи ні. Але також буде основні і такі, знаєте, найважливіші жнива при кінці днів землі. Ми чули на початку богослужіння, теж згадувалось місце Писання із Буття. Ця обітниця, що по всі дні землі не припиниться ні сіяння, ні жатва, ні хліб, ні, ні день і ніч, ні холод і спека. Да? Тобто будуть пори року, буде ця зміна. Але по дні життя землі, ні землі, вони, знаєте, цієї землі, на якій ми живемо, вони теж будуть збігати. Знаєте, цікаво, коли на городі працюєш, збираєш врожай і читаєш Слово Божого, такі місця, здається, дуже прості. Господь говорив притчі, Ісус своїм учням, щоб вони розуміли, як хлібороб збирає, да? Закон сіяння і жатви. Написано, що тільки людина посіє, те і пожне. Галатам шість сім. І ви знаєте, це дійсно так.
Також ми знаємо, що в Слові Божому написано, якщо зерно не вмре, не принесе плоду. Цікаво, да? Зерно гине, а з нього виростає цілий колосок. Приноситься ще більше плоду. Ми не хочемо обрізати виноград, який росте, начебто гарний. Але якщо ми не будемо його обрізати, він буде дуже погано родити. Він буде рости тільки в зелені. Знаєте, ці закони, вони дуже важливі для нашого життя. Садівники, хлібороби їх використовують. І знаєте, ці прообрази дуже важливі для нас сьогодні. І я хотів звернути увагу нашу з вами на те, що написано в Об'явленні. Тут написано про духовне жниво. В Біблії, знаєте, єврейський народ порівнюється з смоковницею. Матвія двадцять чотири, тридцять два. А віруючі із пшеницею. Язичники або невіруючі люди, вони тут порівнюються з виноградною лозою, але не справжньою, з підробкою. На ту лозу, яку записано в Івана п'ятнадцять, один, шість, якою є Ісус Христос. Знаєте, коли дозріває пшениця? Я завжди, коли був маленький, думав, ну чому така спека стоїть? І всі мені старші казали, тому що жнива. Жнива. В жнива збирають врожай. Коли, знаєте, сухо. А коли йде дощ, то що? Жниво не збирають колоски. Чому? Тому що воно вологе. Якщо його зібрати, воно попріє та згниє. В цьому є певна мудрість. І знаєте, тут дуже цікаве місце Писання. Воно говорить про те, що Ісус Христос посіяв це зерно, посіяв зерно слова, зерно віри в серця людей. Далі взрощує, далі воно це зерно виростає. І, знаєте, у свій час, коли випарується вся вода, коли це зерно висохне, воно стає дозрілим. І знаєте, сонце, оте, яке висушує цю воду, це як прообраз, знаєте, таких страждань, переживань, проблем в житті людини віруючого. Це сонце, яке висушує, але воно також допомагає людині дозріти, кожному у свій час. Слово «дозріло» тут перекладається дослівно з грецької мови як «висохло». Страждання і скорботи – це як це сонце палюче, яке, здавалось би, палить, випалює, висушує всю воду, але дає зерну принести плід. Слово «дозрів» у вісімнадцятому тексті, який ми читали, воно буквально перекладається як наповнене, знаєте, водою. Цікаво, що тут вживається про лозу місце Писання, і якщо так подивитись, коли ми збираємо врожай виноградини, то вони наповнюються водою, і тоді вони стиглі, соковиті, не так, як пшениця.
А що ж це за сок? На жаль, дорогі друзі, якщо ми звертаємо увагу саме до цього тексту в Євангелія, в об'явленні Івана Богослова, тут сказано, що як прообраз оцих невіруючих людей, які як оця виноградна лоза, але не справжня, набралась цього води, то цієї води зі світу. Води означає, що воно набрало зі світу гріха, воно переповнилось гріхом. І ось настав час збирати цей врожай, але як? Як збирати, дорогі друзі? Щоб був виноградний сік і щоб було вино, да? Щоб зібрати сік з винограду, його потрібно чавити, його потрібно здушувати пресами, і з нього витікає сік. І ми тут читаємо, що, знаєте, дев'ятнадцятий текст, «І ангел кинув додолу серпа свого, і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву». Гніву Божого. Чому? Тому що дуже багато гріха наповнилось оцей, оцей виноград, оця лоза. І написано, що потовчено було це чавило. Тут ми можемо згадати, що і вдалі в п'ятнадцятому розділі записано про те, що буде битва при Армагеддоні в долині Йосафата. Йоїль про це пише, третій розділ дев'ятого тексту. І в шістнадцятому розділі Об'явлення теж про це написано. І знаєте, Господь зі своїми святими знищить все мирське зло при цій битві. Це буде така жатва. Для одних вона буде як збір врожаю, плод достиг, зерно достигло. Так, було багато проблем в житті віруючої людини, але вона пройшла це все. Волога випарувалась, хоч і спека була, хоч і не просто було, вітри, було все в житті віруючої людини. Але віруюча людина в кінці приносить плід. Висохло зерно, воно дозріло, і Господь його збере до себе. А, на жаль, ті люди, хто не почули Господа, не прийшли до Нього, які наповнювались гріхом цього світу, не слухаючи Слова Божого, порад, які записані тут, на жаль, наповнились поганим. І що з такими буде, який кінець? Буде почавлено, написано, і кинуто в чавило Божого гніву. Знаєте, в нашій сучасній Україні вже згадували велике горе, тому що війна. Гинуть люди, зруйнуються міста. І вже скільки часу. Знаєте, дуже хотілося б нам, щоб прийшов мир і була перемога. Але Господь наголошує і сьогодні, і промовляє до нас, щоб ми задумались про ці духовні плоди.
які, якими ми представляємо себе, які ми прийдемо до Господа. Ми не знаємо, коли Господь прийде по нас, коли нас покличе, але якими ми будемо? Чи принесемо ми такий чудовий гарний плід, як ми бачимо тут, да, плоди землі? Ми дякуємо Господу за сьогоднішній врожай, за врожай цього року. Дійсно, що ми не мали, мали все необхідне і не мали ні в чому потреби. Можливо, і мали, але Господь благословив, і зараз ми маємо все. Тому давайте дійсно дякувати Господу кожного дня, а не тільки сьогодні, за хліб насущний, а також за хліб духовний, за те, що ми дійсно завжди маємо пам'ятати, що Господь Ісус посіяв це зерно, і Господь Бог чекає від нас плоду. Щоб ми принесли гарний плід, потрібно пройти, як це зерно проходить різні випробування, да, по життю, від різних стихій, і від сонця, і від спеки, який як прообраз страждань і проблем. Але коли ми пройдемо це все, ми принесемо достойний плід Господу. Тому я хотів нас сьогодні з вами підбадьорити, що Господь з нами. Якщо ми з Ним, якщо ми слухаємо і довіряємося Його Слову, Його обітницям. Нехай за все буде прославлений наш Господь Бог. Слава Йому за все. Амінь.